Як і 7 років тому, Денис та Анастасія прийшли на побачення до годинника закоханих. Бульвар Шевченка – особливе місце для пари. Саме тут відбулося їх перше побачення. А познайомилися спортсмени ще в 98-му році на спільних тренуваннях. Саме спорт і об'єднав цю пару. Денис із хвилюванням згадує, як вперше побачив Анастасію.
Я помню этот день, как будто это было вчера. Маленькая, с большим бантом. Она зашла к нам в зал, стала в строй и начала разминаться.
Сколько вам тогда лет было?
Мне тогда было 9, я был в пятом классе, по-моему, да. Ну, а Настя на год младше.
Багато років спільних тренувань та змагань зблизили молодих людей, а 2012-го Денис і Анастасія зіграли гучне весілля. Звісно, не обійшлося і без улюбленого ушу. Як молодята демонстрували своє майстерне володіння зброєю, гості свята запам'ятають надовго. Сьогодні у подружжя Сидоренків професійний спорт вже позаду. Тепер Денис та Анастасія працюють тренерами з ушу. Свою майстерність та багатий досвід участі у багатьох всеукраїнських та міжнародних змаганнях передають маленьким ушуїстам. Анастасія вже встигла виховати чемпіона Європи. Переконана, в першу чергу завдяки підтримці чоловіка. Наставники кажуть, вони кращі друзі і вдома, і на роботі. Подружжя часто радиться одне з одним з професійних питань.
У обоих одинаковая работа, мы, наоборот, приходили, обсуждали, а у меня там на тренировке то, а у меня то, то. Но сейчас с появлением ребенка, конечно, вначале было очень тяжело, потому что я не сразу вышла на работу, а у него я почувствовала, что это, когда целый день его нет дома.
Зараз у подружжя підростає маленька донечка Еліна. В майбутньому батьки бачать її також спортсменкою, а зараз намагаються бути гідним прикладом для своєї доньки.
Мы настроены на то, что она будет заниматься спортом, тем, который выберет она. Поначалу мы будем ее подталкивать, конечно, ну а дальше, когда она станет повзрослее, пусть она сама сделает выбор. Мое желание, чтобы она все-таки пошла по нашим стопам и продолжала заниматься ушу.
На майбутнє у подружжя багато планів, і більшість з них пов'язані з головною справою їх життя – спортом. Оксана Якименко, Денис Опалєв, TV5.